Усім здорова!
Всім привіт, е, друзі, наші друзі. Сьогодні ми будемо відкривати стардропи з, е, з чемпіонату.
То чим, чим, чому? Коротше, я вже прийшов пару хвилин тому. Тут, коротше, мої два друзі Вадим і Діма. Ми е, відкриємо дев'ять стардропів і спрей отут. Е, ну і давайте спочатку спрей. От такий ексклюзивний.
Гарний спрей.
Да. Аут. <laughs> Давайте пос...
Блін.
<laughs> Давайте поставлю.
Ой, зараз.
М, Ну, мені, до речі, цей банан.
Візьми з цього.
Да, краще з це.
Банан класний.
Угу, мені він випав недавно. Так, давайте тепер стардропи.
Давайте.
Так, секретки.
Так, можна? Тепер я один.
М.
Так.
Ай, де.
Давай, Дімон.
О, ну
Ура!
Епік.
епік, епік з другого зразу.
Е, Тепер я.
Епік.
Так, міфік, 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 да?
Я самий невезучий.
Да. А це прийом.
Все, давай.
Сирхрідки. Ну, це таке коротке відео, може навіть і буде такий, е, як він там, шорт.
Ну. З тобою був.
Ну, ти тепер.
А, я?
Давайте кожен по три. Давайте кожен по три.
Угу.
М, Тепер я. Давайте.
Епік.
Епік.
Другий епік, да? Чи третій? То вже є другий, другий.
Не знаю. Так, мій останній.
Блін.
В тебе три сверхрідких, Любчик.
Сирхрід. Ще два. Надіюсь, Лего випаде.
Вот, лишилося два.
Сирхрід.
Сверхрідкі.
Тепер на тебе, Вадим.
Давай, Вадим.
Остання надія.
Хоча б міфік, міфік, міфік.
Ага. Рідкі.
Рідкий.
Що ж ми розмічталися?
Ага, як завжди.
Да. Нам Макс, нам навіть ні одного міфіка. І давайте, давайте тоді ще одну карточку може зіграти за, ну, за ту.
Да.
Хотілося б зіграти за Мелоді.
Та нічого, вона вже вийде за три дня.
Я не...
Да, на яку я не зможу збирати, бо в мене батьки забрали телефон.
Я купив тенге-тенге Майка.
Да. Ого, ну якийсь чел додумався купити скін на Хенка за двісті гемів, ви серйозно?
Нічого собі.
На Хенка він дуже скучний персонаж.
М, Це, м, ну, не скажу, може, хтось його любить, але персонаж це такий собі.
Ну, то, звісно, дуже. Так.
Класно, що на Мелоді можна набивати, ба- набивати свої оті от, е, ці ноти на банках.
А цього Хенка вже вбили.
Це прикольно.
А, ну да.
Але це, я думаю, що це по фіксі.
ДД.
Ну, не знаю, бо це дуже круто.
На, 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 на.
Ні, але рахуючи її низький урон, то це нормально.
Але, до речі, в мене є пасівка, типа, одна нота пришвидшує е, тебе на вісім відсотків.
Ну да.
Ну, це дуже топово. Бач, в мене тепер дуже швидка Мелоді.
Ну, на Корделіус.
А без нот, а без нот вона отака.
Дуже повільна.
Ну да, вона досить повільна. Але Мелоді казала, що це д- досить високий бравлер.
Вона вища за Френка.
Да, це.
В неї там фрази вообще імбові.
Да, це дуже високий бравлер. Да.
Яка фраза вона взагалі го- говорити розучилась.
Так. Блін, але добре, що я можу за стінку, типа, бити нотою.
Да. Ну, я би думав за Мелоді брати м, цю інший гаджет на пришвидшення ноти, так як воно далі і пришвидшує, може за стіни.
Ні, це на. Це ні, це раду... це тільки радіус збільшує.
Ну, і радіус, і швидкість, ні?
Хіба швидко?
Так, ра- радіус і швидкість. Ото тімер лютий. Тімер.
Ні, щит кращий. М- Мелоді дуже швидко виносить.
Ну да. Десь три тисячі цього е, щита, правда?
Угу.
Ні, тобі, напевно, попа. Тобі попа, напевно.
Ти де?
А, ні, ні.
Тенгі, тенгі, Майка.
А хочете, а хочете я вам дам пограти за Мелоді?
Я не проти.
Я, я перший хочу.
Окей. Е, цей.
Так, кіт не виживе.
Каз- Казали, то, що Тенгі, е, Тенгі Майк це є самий крутий е, скін Дінамайка взагалі ever.
Ой, щас.
Тому
Бляха.
Тут було понятно.
що м, казали. Ну да, бага.
Бонні, Бонні в другій трансформації неможливо проти нього протистояти.
Ну там. Якщо хіба вона далеко.
Хто? Хто щас?
Діма.
Ти?
Е,
Ти не переживай, якщо я злиюсь.
Казали, що була дуже велика битва між Султаном Майком і Тенгі Майком, але все-таки люди більше предпочитають Тенгі Майка, так як в нього дуже...
Я вообще робомайка.
А, ду...
Мені один раз в катках бачу, попадався.
е, цей Тенгі Майк, він дуже гарна, е, цей, анімація, дуже гарна анімація атаки.
Птічка, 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 токсичний.
А от, до речі, спрей використай. Спрей. Навіть світиться. Вау!
Ну да.
А, до речі, є два спреї за чемпіонат.
Стоп, а всі спреї блистять, чи це щось нове?
Не всі.
Ні, це тільки ексклюзивні спреї, вони такі, типу.
А я не ексклюзивні?
А типа, ні, ті- да, за геми вони не ексклюзивні, бо їх можна в будь-який час купити. І вони просто.
А, стоп. Е, ті, що на бойців?
Ні, це там ще. м- та- Там ще є, типу, оцей банан.
Боже, ну чого вообще геній?
О, банан, там, оцей от сатана.
Це, це як то? Це є не ексклюзивні?
Бляха, щас здохну.
Це є не ексклюзивні, бо їх можна купити. А ексклюзивні це ті, що неможливо купити.
А, я думав, що немає скін, е, спрейчиків, які не можна купити.
Там чола так...
Ти ультуй, щоб ноти, типу, бачиш, били.
А, е, come on.
Та блін, ну бо ти в стінку їх витратив.
Бачиш, якщо б був гаджет, то ти б вбив її за стінками. Але ти і так то вбив. Вона дуже імбова на тій розкритій карті в Бравлбол.
Да.
Просто ця Мелоді це така імба.
Акуратно, акуратно, не роби цього.
То чого з тебе зблизька вб'є?
Б- без нот, без нот, без нот ти просто впусту їх витратиш. Без нот.
Mm.
Бо ти просто не будеш наносити урон. Бо проста атака, вона наносить тільки косарь, це мало.
Ну, там.
Ну, то ще сто. Десь так, на максимальному.
А, до речі, Джанет, Джанет може е, заультувати і втекти.
Та диви, яка карта велика. Вона взлетить е, тоді, коли їй треба буде. Понімаєш?
Ну.
На маленькій карті немає смислу злітати.
Ради
Ти просто в диму здохнеш.
Угу.
Вона геній? О, вона нам топ один віддає.
Да. Хорош.
О, я
О, квестик.
О, о, да.
спрей. Давай затестимо.
О, я, я вже їх е, розблокував.
Чекайте. Чекай.
Цей спінчик дуже гарний.
І спрей.
Цей також.
Він ще й блистить, можу взяти його.
Чекай, дайте я поставлю ще. Да. Ще я тут, напевно, поставлю. От. Ну, Пасха скоро.
В травні.
Скоро буде Пасха, так що заказуйте м'яска.
В травні.
Скоро буде Пасха, сердельки та ковбаска.
М.
Скоро буде Пасха, так що заказуйте м'яска.
Ну, це не здається. Отак.
Скоро буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Ні, ну ген прикольний.
Це є спрей на мелоді.
На Мелоді, та ні, він буде, здається, завтра чи після.
А його вже не можна, да?
М, Тільки з раннього доступу.
Тільки з раннього.
Угу.
А, точно, в тебе ж там ще та є.
Я тут закон. Скоро вже буде Пасха.
Дякую.
А, до речі, ми ще зараз стардроп відкриємо, бо за восьму, за восьму виграш. Пробуй затащити тільки.
Так.
Навряд чи він затащить, тому що я перед ним затащив катку. І, і зараз будуть люті ігроки грати.
Ей. Банки. Мені треба банки.
Мені нужно золото, золото.
Не все те золото, яке блистить, Діма.
Ну.
Так, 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 нотки давайте. У. Ото тут драка жорстка. Мінус. Мінус один. О, як я ненавиджу Вілу в соло ШД.
О, да.
А чого ненавидиш?
Та бо вона там всіх розносить якраз в кінці, просто в дим іде. Це так мене вже бісить.
Ну. Ну, ще своїм гаджетом.
Да, як.
От, наприклад, Шелі ультує, а ти просто нажимаєш гаджет і все, і вона просто витрачає.
Або. Або Мортіс просто як то. Або Мортіс просто пригає. А, цей, ну, е, він. А, цей. Він приміщується до Вілу, а Віло просто гаджетує і спасається.
Хм. Ну да.
Ай-яй-яй. Опа.
М'ясо.
Я так розумію, одержання цього відео буде дуже погане.
Ау.
Десь там хвилину може.
Я буду апати Дінамайка на двадцять п'ятий ранг. Це сто процентів.
двадцять п'ятий, а в тебе зараз який?
На двадцять першому, здається.
О, хорош.
Ну, на двадцять другому.
А, до речі, а Мортіс на двадцять третьому?
На двадцять четвертому, майже на двадцять п'ятому.
Ого.
Тільки якщо би в, ран... в рандомі були мозги, то я би виграв. І в мене вже був, був двадцять п'ятий.
М. Тільки не ультуй без нот, окей?
Не знаю. А?
Ну, вона зараз е, ультане в тебе.
Ні.
Я таки говорив.
А в мене ХП відхилилось. Спасибо.
Ну, ну хоча.
А! Ні, я ненавиджу.
А ти, а ти просто витратив атаки, поки вона була в тому.
Ай-яй-яй. Я не побачив, я привик на планшеті грати. Я не побачив, що вона гаджетнула. О, міфік!
Міфік? Блін.
Ай, обідно. Ну, не дивно, в тебе всі бравлери.
Золото. Так а на що мені бравлер? <laughs>
Скину хоча б. Ну, хоча б скину.
А. Ну добре. Всім па-па.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь.
Та ще, до речі, скоро вже буде. Скоро вже буде, коротше, двадцятий ранг на А, на Мелоді. Що там, може, двадцять п'ятий апну. Добре, усім па-па.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте вподобайки.